Вітаю вас, сталкери, із новим патчем у 2025 році. Цей патч виправляє деякі проблеми, і він зовсім маленький. Але разом із ним розробники анонсували нам наступний, вже великий патч, який вийде незабаром. І я гадаю, це буде 30 січня, бо саме в цей день відбудеться реліз DLSS 4. Я дуже сподіваюся, що я правий, і я дуже сподіваюся, що цей патч буде дійсно великий і додасть якісь нові механіки в Stalker 2, ну або старі із першої частини. Що ж, а тепер давайте до самих виправлень. Виправлено зависання та вильоти на компіляції шейдерів. Виправлено витоки пам'яті на росці. Виправлено погіршення продуктивності під час стрільби і прицілювання на збереженнях при довгій грі. Впроваджено виправлення, які мають вирішити проблему, що призводить до втрати збережень на Xbox. Виправлено краш при взаємодії з інтерфейсом користувача. А на цьому все. Особисто я чекаю на 30 січня і на великий патч. Сподіваюсь, він вийде все ж таки цього числа. Дякую за перегляд та до зустрічі!